Про усі гроші, що потрапляють до їхніх рук від охочих допомогти волинським бійцям на передовій, волонтери доповідають повсякчас. У соцмережах та через пресу звітують не лише про грошові надходження у добровольчі рухи, розповідають про найменші внески своїх однодумців за кожну пару зв'язаних власноруч теплих шкарпеток чи банку огірків від бабусі. Чергову розповідь про будні нововолинських волонтерів нам трапилась нагода почути з уст Валерія Курстака.
С нашей стороны мы хотим сделать все, чтобы как-то обеспечить наших солдат, будь то провизией, будь то теплыми вещами, обувью, будь то такими средствами, которые помогают им воевать. Это то, что мы можем. Это бинокли, это прицелы, это тепловизоры и различные другие вещи, которые им помогают воевать. Даже вот такой простой предмет, как планшет вроде бы, да, он на сегодняшний день очень нужен на передовой, потому что его программируют, и он помогает нашим артиллеристам, минометчикам активно поражать цели противника. Вот простая мелочь вроде бы, но она очень нужна.
Волинський осередок спілки воїнів-афганців, який представляє Валерій Курстак, забезпечує необхідним солдат із усієї Волині. Допомоги воїнам на суму понад півмільйона гривень відправили на передову лише протягом останніх 4 місяців. І це лише цифри, які вдалося задокументувати. Без накладних волонтери передають бійцям набагато більше. Кажуть, підрахунки не мають значення. Головне, що допомога з тилу піднімає бойовий дух хлопцям на лінії вогню.
Звонил ротному, он сам россиянин, но воюет очень, ну, доблестно, как говорится, за Украину. И я ему звоню, я говорю: «Как дела, скажи мне». А он говорит: «Все нормально, прорвались русские танки, ведем бой». И все, и положил трубку. Вы знаете, после таких слов аж просто мурашки по коже идут, что люди не теряют даже в такой ситуации такого какого-то своего юмора, который поднимает настроение и солдатам, и офицерам.
Близько 20 поїздок в зону АТО волонтери здійснили протягом останніх кількох місяців. Доставляють не лише допомогу, довозять і самих бійців. На зворотньому шляху забирають біженців і навіть домашніх тварин. Втім, на роботі людей доброї волі завжди є охочі спекулювати. Так нещодавно трапився випадок, коли з'явилися документи про те, що волонтери буцімто отримали допомогу від обласного керівництва – 17 тонн палива. Самі ж волонтери про таку жертовність ні сном, ні духом.
Честно, я когда узнал эту информацию, я был в дороге, я был в шоке. Потому что я со всей ответственностью заявляю, не было никаких 17 тонн топлива на спилку ветеранов Афганистана. 100%, потому что вчера, общаясь с Григорием Григорьевичем, головой спилки Афганистанов, я говорю, откуда пошла эта информация. Оказалось, что в свое время Вы должны, наверное, помнить, Министерство обороны рассылало такие бланки, в которых нужно было дать информацию, что громадські об'єднання, облрады и городские советы, что помогли воинам, находящимся в зоне АТО. Там было очень много таких строчек. И ко мне в том числе приходили с такой информацией, что вы туда завезли, что вы дали. Вот. И Павлович вспомнил о том, что да, была такая у него бумажка, и он приблизительно посчитал на то время, сколько было поездок, и в графе топлива он где-то написал: приблизительно 15 тонн топлива типа было израсходовано за этот период. Ну, але это вот так, он взял, грубо говоря, из головы, потому что его никто никогда не считал.
Інше об'єднання нововолинських волонтерів «Центр допомоги військовослужбовцям» протягом піврічної діяльності зібрав на допомогу бійцям теж немалу суму – понад 500 тисяч гривень. Волонтер Борис Бабійчук закликав усіх містян і представників бізнесу Нововолинська не бути байдужими і долучатися до підтримки бійців, зазначивши, що рівень громадської активності у цьому напрямку останнім часом знизився.
На сьогоднішній день є важлива проблема – це підтримка родин бійців, які воюють, бійців, які були поранені, родин бійців, які загинули. От. Ця вся робота повинна робитися спільною громадою, і кожен з нас повинен розуміти, що тільки ми разом зможемо, я кажу, допомогти цим людям. Кожен з мешканців міста, району повинен собі сказати: я хочу допомагати. Відповідно, раз в місяць якусь суму на пожертви він може виділити, принести до нас в центр чи перерахувати по розрахунковому рахунку.
Волонтери кажуть, наші бійці потребують допомоги постійно, адже отримавши підкріплення з тилу вже на завтра після чергового обстрілу, солдати знову можуть залишитися ні з чим.